Вітаю вас! Продовжуємо наше знайомство із мовою програмування Python із розділом "Черепаша графіка". На сьогоднішньому уроці розпочнемо із домашнього завдання. Нагадаю, вам необхідно було створити програму, яка б дозволяла малювати наступний малюнок. Зараз я вам продемонструю зроблену мною програму. Заходжу на платформу MyLabs, IT, папочка MyLabs. Завантажується підготовлена мною програмка. Ще разок дивимося, який малюнок у нас повинен вийти. І ось, будь ласка, коли я запустю програмку на виконання. Дивіться, будь ласка, спочатку намалював чотири різнокольорові точки, потім ламана лінія у вигляді змійки, яка дозволила пройти через ці точки. Я прикріплю лістінг цієї програмки під завдання на сьогоднішньому уроці, щоб ви мали можливість перевірити, хто зробив, а в кого не вийшла дана задачка, то зможуть її виконати. Переходимо до теоретичного матеріалу. У презентації черепашача графіка матеріал, який стосується сьогоднішнього уроку, розміщений на слайдах від 10 до 16. Отже, черепашача графіка передбачає можливість зафарбовувати замкнені фігури. На 10 слайді розміщені команди, які дозволяють встановити колір заповнення замкненої фігури. Це робиться за допомогою команди Fill Color одним словом. У дужках параметр S може набувати значень кольорів. Ще разок нагадую, при вказівці кольорів їх необхідно брати у кавички. Для того, щоб почати заповнювати замкнену область якимсь кольором, використовується не операторна дужка Begin Fill, розпочинай заповнення. Завершення команд заповнення здійснюється за допомогою команди End Fill. Пара Begin Fill and End Fill називається операторними дужками.
Також можна орієнтувати черепашку на певний кут. Це робиться за допомогою команди setHeading. SetHeading. В дужках вказується значення кута. Декілька поширених напрямків у градусах. 0 – це схід, 90 – північ, 180 – захід, 270 на південь буде черепашка орієнтуватися. Власне, окрім самого вигляду черепашки в вигляді трикутничка, як ми зараз бачимо, можна змінювати форму самої черепашки за допомогою команди Shape. У модулі Turtle існують такі форми черепашки, як Arrow, Circle, Square, Triangle, Turtle і Classic. Підкреслюю, назви форми черепашки повинні бути поміщені у кавички. Можна змінювати розмір черепашки. Це робиться за допомогою команди Shape Size. В дужках вказується коефіцієнт збільшення розміру черепашки. Наприклад, команда Shape Size 2 збільшить черепашку вдвічі. Можна залишати на екрані відбиток сліду черепашки. Це робиться за допомогою команди Stamp. Після виконання цієї команди у тому місці на графічному вікні, де знаходиться черепашка, залишається відображення, малюночок цієї черепашки. Якщо потрібно, щоб після завершення малювання черепашка не з'являлася на екрані, стала невидимою, використовується команда Hide Turtle. Щоб знову показати черепашку, використовується команда Show Turtle. Заховай черепашку, покажи черепашку. Черепашка може керувати деякими властивостями самого графічного вікна. Для того, щоб задати колір фону графічного вікна, використовується команда bgColor. Колір тут також повинен братися у одинарні кавички. За допомогою команди Setup і два параметри можна встановити ширину і висоту вікна виведення графічного результату виконання програми. Команда Reset дозволяє очистити вікно і перемістити черепашку у початкове положення до центру вікна.
Якщо вам потрібно, щоб графічне вікно закривалося по клацанню мишки, то програма завершається команда Exit on Click. Вийди по натискуванню кнопки миші. Exit on Click. І останній матеріал, який ми сьогодні озвучимо, черепашка, крім того, що може малювати, має можливість якийсь текст виписувати на графічному вікні. Робиться це за допомогою команди write. На 16 слайді написаний синтаксис цієї команди і розписані, які параметри за що відповідають при здійсненні виведення тексту. Отже, ще раз нагадую, у публікації «Черепашача графіка» матеріали сьогоднішньої лекції містяться із слайда 10 по слайд 16. Перейдемо до виконання практичних завдань. Задача 5. На екрані розміром 400 на 200 символів намалювати жовто-синю хвилю. Створену програму записати у вашому персональному кабінеті під іменем задача 5. У формулюванні задачі я вставив вам підказки-помічники. Як бачимо, програма досить таки об'ємна, 17 команд. Я розбив її на декілька частин і прописав, за що яка частина відповідає. Перша частинка – дві команди. Перша команда нам вже знайома, щоб ми мали можливість запускати черепашку і виконувати всі команди, які необхідні, потрібно підключити модуль черепашки. Це робиться за допомогою команди from turtle import. Всі команди. Друга команда дозволяє встановити розмір вікна 400 на 200 пікселів точок. Наступний крок. Для того, щоб черепашка розпочинала малювати з цього місця, а перемістившись із центру до цього місця не залишала слід, я виконую команду підняти перо, перемістити черепашку у вказане місце, опустити перо і орієнтувати черепашку на південь. Ще раз повторюю, оці чотири команди дозволяють перемістити черепашку ось в оце місце, не залишаючи сліду, і розвертають її із звичного положення орієнтації на схід у положення орієнтацію на південь.
Новенька конструкція перед нами з'являється. Чотири рази виконуються ось оці команди. Ось оці команди. Чотири рази, дивіться, будь ласка. Раз, два, три, чотири. Чотири набори однакових компонентів. Така конструкція називається циклічна. Вона зручна в тому плані, що мені потрібно один раз прописати команди, необхідні для малювання, в даному випадку жовтого півкола, синього півкола. І попросити виконавця черепашку повторити це чотири рази. Я економлю місце і час для набору програм. Інший момент, звертаю вашу увагу. Оператор цикла for в рядочку закінчується натискуванням клавіші дві крапки. В латинській клавіатурі це Shift літера G. Всі інші команди, які йдуть у циклі, мають на початку рядка деякий відступ. На платформі RepIT цей відступ формується автоматично. Розбираємо ці команди. Перша команда встановлює жовтий колір лінії, жовтий колір заповнення. Використовується операторна дужка Begin Fill і End Fill. Усі команди, які містяться між ними, а це одна команда, дозволяють малювати дугу кола радіусом 30 пікселів, градусною величиною 180 градусів, тобто півколо. І так як вони містяться в операторних дужках Begin Fill, End Fill, будуть зафарбовані жовтим кольором. Тобто ось оця конструкція частинка дозволяє зафарбувати жовтим кольором половинку кола. Аналогічна конструкція для синьої половинки кола. Встановлюю синій колір лінії, синій колір заповнення, знову ж таки операторні дужки Begin Fill, End Fill, але дивимося у циркл, радіус від'ємне число, перший параметр від'ємне число. Це значить, що черепашка, якщо вона орієнтована на південь, буде малювати не вниз, а вгору. Не вниз, а вгору. Мінус 30.
Чотири рази виконуються одні й ті ж самі дії. Результат виконання повинен бути ось така змійка. Закінчуючи програму, я ховаю черепашку Hide Turtle і зберігаю програму в запущеному стані до тих пір, поки не буде натиснута кнопочка мишки. Звертаю вашу увагу, тут немає пропусків на початку рядка. Таким чином, у самому завданні, власне, я навів програмку, яку вам потрібно буде ввести акуратно, уважно на платформі Replit IT. В результаті повинен отриматись ось такий малюночок. Переходжу до платформи Repl IT. Традиційно мої програми зберігаються у папці My Repls. У мене ця програмка набрана з метою економії часу, я тільки покажу, як вона працює. Але на початку ще разок нагадаю, яким чином, в якій послідовності дій можна приступити до створення нової програмки. Кнопочка Create. Обрати мову ми обираємо Python with Turtle і дати ім'я програмки. Я просив назвати програму "Задача 05". Після того натискується кнопочка Create REPL, і ви переходите у режим редагування програмки. Я ж відкрию зарані підготовлену програмку. І подивимось, як вона працює. Натискую кнопочку Run. І ось черепашка малює чотири такі напівхвильки. Жовтого кольору, синього кольору, жовтого, синього, чотири набори. Звертаю вашу увагу, програмка зараз знаходиться в активному стані. В активному стані. І тільки коли я натисну кнопочку мишки, вона зупиняється. Знову доступна до виконання.
Пропоную вам при наборі цієї програми користуватись таким підходом. Набрали частинку, запустили, подивилися. Потім добрали іншу частинку, запустили, подивилися. Найбільшу частинку набрали, запустили, подивилися. І на завершення, коли буде готова вся програмка, ще разок запустили, подивилися, результат виконання програмки, скріншот, приблизно ось отаким чином, щоб видно було, хто робив програмку. Ось воно, власне, лістінг програми і результат виконання. Потрібно зберегти в файлі, який прикріпити до звіту. Декілька слів про завдання, яке вам потрібно спробувати виконати самостійно. Для виконання цього завдання я вам підготував іншого типу допомогу. Виконавши дану вправу, ви маєте можливість ознайомитися із складовими цієї програми. Фліп-карточки мають дві такі частинки. Що робиться? Встановити розмір полотна 400. І яким чином це робиться? Ознайомившись, набравши оцю частинку, переходите до другої підказки. Що зробити? Як зробити? І так далі. І так далі. В результаті виконання набору цієї програми, я зараз спробую продемонструвати вам, що повинно вийти. Завантажується програмка. Звертаю вашу увагу, вона ще більша, ще більша. Запускаєте програму на виконання.
І бачимо, як черепашка малює прапор України, підписує, що це прапор України, і підписує прізвище та ім'я виконавця. Звертаю вашу увагу, як ви будете набирати цю програмку, в 34 рядочку можна буде чи потрібно буде вписати своє прізвище та ім'я. Дякую вам за увагу. Миру вам. До зустрічі на наступних уроках. Разом до перемоги!